Альтернативним джерелам енергії бути. У Кам'янці планують збудувати сонячну електростанцію. Впроваджуватиме інвестиційний проект компанія «Чиста енергія дві тисячі одинадцять». З цією метою вона орендує п'ятдесят гектарів землі. Фінансує будівництво міжнародна компанія Honeywell, яка не один рік втілює в життя подібні проекти на ринках Об'єднаних Арабських Еміратів та Великобританії. Долю будівництва сонячної електростанції на Черкащині сторони обговорювали за круглим столом. За попередніми прогнозами, загальна вартість робіт становитиме вісімсот мільйонів гривень. Планується створити сорок робочих місць.
И очень важно то, что сегодня э, мы имеем такую возможность э, одной из ведущих компаний, э, которая сегодня занимается в с- э, сфере энергетики, именно солнечной энергетики, как альтернативы, которая сегодня нужна для э, Украины, потому что есть программа не- энергонезависимости э, Украины,
Стороны э, надеяться на то, что э, все-таки представительство, э, они смогут обсуждать и другие вопросы, и вы будете достаточно гибкими для того, чтобы э, помочь имплементировать этот проект здесь и для того, чтобы компания себя э, чувствовала комфортно. Учитывая то, что они хотят развивать не только этот проект, но в будущем, если э, этот проект будет успешен, они смогут инвестировать, компания сможет инвестировать э, больше средств в развитие региона и в развитие э, дан- э, данного направления альтернативной энергетики.
Ноу-хау, які допомагають малому бізнесу зростати. Європейський банк реконструкції і розвитку готовий надати підтримку малому і середньому бізнесу Хмельниччини. Про це заявила менеджер групи підтримки малого бізнесу Катерина Ріг під час зустрічі з підприємцями краю. Хмельниччина вважається дуже перспективною областю. Наразі Є Б Р Р надав гранти вісьмом компаніям краю, які спеціалізуються з виробництва харчової промислової продукції та пошиттю одягу. Це не так багато, бо можливості міжнародної фінустанови є. На цей рік Є Б Р Р збільшив кількість грантів для підтримки підприємств України з вісімдесяти до ста. Гроші для реалізації проєктів надає Євросоюз, котрий зацікавлений допомогти українському бізнесу стати більш конкурентоздатним, пояснила Катерина Ріг.
Європейський банк реконструкції і розвитку готовий надати грантову підтримку малому бізнесу Хмельниччини. Головне, аби самі підприємці активніше зверталися за допомогою. Поміч надається тим, хто хоче розвиватися, однак самотужки зробити це не може або не знає як. Таким міжнародна установа допомагає залучити вис- висококваліфікованих консультантів і компенсувати оплату їх послуг. Власне, це і називається грантом.
Бізнес, розуміючи, що йому потрібен потрібна допомога ззовні, іноді задає питання: добре, я розумію, що мені потрібна ця допомога, але де я можу знайти надійного партнера? Де я можу знайти цю консалтингову компанію, яка дійсно прийде, чітко розповість мені об'єм послуг, який буде виконуватися, виконуватись в рамках цього проекту, і виконає цей проект від початку до кінця. Отут якраз е, і приходимо ми як програма, як третя сторона, яка налагоджує процес співпраці між бізнесом та консалтинговою компанією.
Окрім того, що Європейський банк реконструкції і розвитку частково компенсує послуги консультантів, організація ще й гарантує їхню якість.
Ми допомагаємо бізнесу зорієнтуватися і надаємо інструментарій, за допомогою якого він обирає, бізнес обирає консалтингову компанію, з яким вони будуть співпрацювати і реалізовувати проект. І ми також частково компенсуємо ваші витрати від п'ятдесяти до сімдесяти п'яти відсотків від вартості консалтингового проекту, але не більш ніж десять тисяч євро.
Право на грант мають українські компанії, які працюють не менше двох років, мають гарну ділову репутацію. Персонал підприємства нараховує не більше двохсот п'ятдесяти осіб та понад п'ятдесят відсотків приватної власності установи належать громадянам України. Європейський банк реконструкції і розвитку закликає активніше використовувати можливість безкорисної допомоги, тим паче, що український малий і середній бізнес нині переживає нелегкі часи.
Вісім підприємств скористалися нагодою, вже отримали грант, і ще декілька підприємств зараз проекти йдуть якраз в процесі розробки. Але хотілося б, щоб більше бізнесу залучалося до цієї програми.
Ми навіть домовилися з представниками малого бізнесу, що в області створимо таку лобістську групу, в здоровому сенсі розуміння лобізму, яка буде, яка зможе, куди війдуть представники влади, куди війдуть представники малого бізнесу, куди війдуть представники профспілок, і ця лобістська група зможе, скажімо, лобіювати інтереси малого і середнього бізнесу Хмельниччини, де він складає дуже, скажімо так, активну і важливу складову на рівні столиці.
Товаровиробники Хмельниччини шукають виходи на нові, в основному європейські ринки збуту. Аби гідно представити власні виробничі потужності і продукцію, подільські підприємці опановують спрощену систему тимчасового вивезення товарів за кордон. Такий механізм бізнесменам пропонує уніфікований міжнародний митний документ із назвою «Карнет АТА». На сьогодні в області ним користуються лише два підприємства. Про економічні вигоди від використання «Карнет АТА» товаровиробники краю говорили під час круглого столу у торгово-промисловій палаті.
Митний документ із назвою «Карнет АТА» був прийнятий відповідно до конвенції, укладеної у Стамбулі ще тисяча дев'ятсот дев'яностого року. На сьогодні до неї приєдналися майже сімдесят країн світу. Україна у цьому співтоваристві опинилася дві тисячі четвертого. Але відтоді вітчизняні підприємці чомусь не дуже поспішали скористатися запропонованими економічними вигодами. І це має пояснення: левова частина української продукції знаходила попит у Росії. Теперішня економіко-політична ситуація змушує українських товаровиробників шукати європейські ринки збуту. Саме для цього і був розроблений карнет АТА.
Документ, який є одночасно і митною декларацією, і е, міжнародною гарантією, яка приймається більш ніж в сімдесяти країнах світу і використовується для тимчасового вивезення і ввезення е, товарів для е, певних цілей. Да? Зокрема, е, це для участі в виставках, ярмарках, для е, проведення певних робіт.
Карнет АТА – це книжка, яка містить необхідні відомості для тимчасового вивезення або транзиту товарів за кордон. За такими книжками в інші країни можна вивозити будь-яку продукцію для демонстрації на ярмарках, виставках і шоу. І це, кажуть спеціалісти, набагато простіше і вигідніше, аніж заповнювати звичайні митні декларації та збирати до них додаткові пакети документів.
Економиться час при перетині кордону. Це економляться кошти, тому що немає потреби якусь заставу сплачувати при перетині кордону. І, власне кажучи, це дає можливість сьогодні напряму спілкуватися з постачальником, з потенційним споживачем і доводити те, що сьогодні наша продукція, вона може бути присутня на ринках Європейського Союзу і не тільки, і те, що сьогодні ми маємо великі перспективи у подальшому розвитку.
Серед подільських виробничників карнетом АТА на сьогодні користуються два підприємства. Їх спеціалісти підтверджують переваги такого способу вивезення товарів за кордон і радять підприємцям застосовувати міжнародний митний документ.
Могу сказать только хорошие, положительные, минусов нет. Мы вывозились один раз, в этом году планируем вывозиться еще раз. Процедура оформления очень легкая, в принципе, границу машина проходит очень хорошо и никаких, как сказать, задержек в оформлении ни на границе, ни за грани-, ни уже там, где мы привозим. То есть мы ездили в Германию, немцы знают данный карнет АТА, наоборот, встречают, и ну, только одни плюсы.
Ми мали досвід роботи з карнетом АТА, за допомогою якого ми просували нашу продукцію на виставку в Москву. За допомогою даної, можна сказати, послуги ми зекономили чималу суму коштів і надалі продовжуємо співпрацювати з торгово-промисловою палатою.
Для використання міжнародного митного документу сьогодні не існує ніяких перешкод, підтверджують і фінансисти, навіть у разі, якщо для вивезення продукції за кордон потрібні банківські гарантії.
Банківська гарантія видається дуже легко і просто. Оформлення може бути займати від одного дня до Буквально досить невеликого часу. Вартість досить приємна. Під кожного клієнта ми індивідуально підходимо, і ще не було у нас таких клієнтів, які б ми щось не могли запропонувати саме в цьому сегменті банківських гарантій.
Отже, подільські виробничники прагнуть представити власну продукцію на європейські ринки, тож тепер активно вивчають всі за і проти використання у своїй діяльності міжнародних документів.
Більше половини євродепутатів мають чи іншу роботу, заробляючи додатково від п'ятисот до більше ніж десяти тисяч євро. Такі дані оприлюднила антикорупційна організація Transparency International, яка створила базу даних щодо прибутків євродепутатів. Один депутат написав про шістдесят вісім додаткових місць роботи. Окрім того, деякі європарламентарі подають у деклараціях розпливчасту інформацію.
There is uh, a lot of potential for conflicts of interest,
Існує великий потенціал для конфлікту інтересів. Майже чотириста членів Європарламенту заробляють усі разом між шістьма і вісімнадцятьма мільйонами євро на рік на стороні. Це наше перше відкриття. Друге – це те, що багато депутатів Європарламенту заповнюють фінансові декларації таким чином, що неможливо перевірити, чи існує там конфлікт інтересів, каже представник Transparency International.
whether there is an actual conflict of interest or not.
Transparency International вважає, що адміністрація Європарламенту повинна краще перевіряти фінансові декларації депутатів і карати за фальшиві документи. Самим європарламентарям організація радить заповнювати папери належним чином. Гуманітарна організація «Лікарі без кордонів» проводить у Брюсселі тренінги для досвідчених медичних працівників, що мають відправитися в країни, вражені вірусом лихоманки Ебола. Мета – навчити лікарів, медсестер і фахівців з санітарної гігієни, щоб вони не тільки володіли всією необхідною інформацією щодо лікування хвороби, але й могли захистити себе від небезпечного вірусу. На тренінгу працюють близько сорока волонтерів.
C'est deux ou trois jours de, de cours sur quelles sont les caractéristiques de cette maladie, quelles sont les mesures à prendre en termes de protection.
За два-три дні тренінгу ми розповідаємо про саме захворювання і про те, як треба захищатися. Ми вчимо, як використовувати медичне обладнання, надягаємо спецодяг, щоб побачити, як це все відбувається.
On essaye le matériel aussi, on met des tenues pour voir comment on le sent. Donc c'est une, une première introduction pour voir en fait euh, déjà avoir un, certaines connaissances et un certain confort quand on va aller sur le terrain.
Це перше знайомство, щоб отримати деякі знання і певний комфорт, що знадобиться в реальній роботі, каже представник «Лікарів без кордонів». Тож медики на тренінгу у Брюсселі проводять генеральну репетицію перед відправкою до Гвінеї, Ліберії, Нігерії, Сенегалу чи Сьєрра-Леоне. Набуті навички можуть врятувати їхнє життя впродовж чотирьох-шести тижнів праці в небезпечній зоні. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, в боротьбі з еболою медики заплатили високу ціну. Станом на середину вересня нещодавно триста вісімнадцять лікарів і медсестер захворіли на лихоманку. З них померла сто п'ятдесят одна особа.
Про запровадження медичного контролю на кордонах Є С для виявлення хворих на лихоманку Ебола говоритимуть у четвер у Брюсселі міністри охорони здоров'я країн Євросоюзу. Британія першою з країн Є С вже встановила в аеропортах та на вокзалі в Лондоні систему контролю пасажирів на наявність небезпечного вірусу. Там розповсюджують листівки з інформацією про Еболу, а пасажирам, які прибувають з країн Західної Африки, вимірюють температуру, говорить представник служби охорони здоров'я Англії.
We'll expect everybody who comes through the
Ми очікуємо, що всі, хто прибуває до аеропорту з країн, які потерпають від вірусу Ебола, проходитимуть скринінг. Я не думаю, що хтось від цього відмовиться. Ми розпочинаємо цей процес зараз і будемо його вдосконалювати. Якщо виникнуть якісь труднощі, то ми докладемо зусиль, щоб зробити цю перевірку суворішою найближчими днями.
needed to tighten the process up over coming days.
Європейці побоюються, що після кількох випадків захворювання на лихоманку хвороба може поширитися і на Європу. Наступного тижня міністри закордонних справ Є С говоритимуть про евакуацію з Західної Африки громадян країн Євросоюзу та працівників міжнародних організацій, а також про допомогу країнам, що потерпають від вірусу Ебола.